Золотий черевичок. Жив собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краща. Як дівча ще підлітком було, занедужала мати і вмерла. А вмираючи, покликала до себе дочку та й каже їй нишком: «На тобі, доню, це зернятко, але нікому не кажи, що воно в тебе є. А як прийде тобі лихо, посади зернятко, то виросте з нього верба яра. Що тобі треба буде, йди до цієї верби, все тобі зробить». От поховав чоловік жінку, пожурився, пожурився, та й знову женився з удовою. А в тієї вдови своя дочка. Та баба свою дочку жалує, а ту дівчину не злюбила так, що й просвіту нема. Бабина ж дочка така лінива, така ледача, ні до холодної води не береться. Все б сиділа, згорнувши руки. А пасербиця роботяща та добра дитина. Що не дай їй робити, скільки не дай, все зробить. Та що з того, коли нічим бабі не догодить? Хоч як гарно зробить, а баба все й лає, все лає, а той межи плечі стусане, чи таки добре поб'є. За роботою та за штурханцями ніколи дівчині і вгору глянути, ніколи причепурити себе, сорочку вишити. А що було в неї пошите ще за материного часу, своїй дочці баба повідіймала. Ходить бідолашна в такому дранці, що й люди сміються. Мовчки терпить усе бідна дівчина, тільки поплаче нишком, а лиха баба ще більше лютує, що вона мовчить, ще гірше над нею коверзує, та так усе й визирає, до чого б його прискіпатися. Коли ж усе дівчина робить, як треба. От баба й надумала. Жени, каже, ледащо бичка пасти, та на тобі круг прядива, щоб ти його й зом'яла, і потіпала, й спряла, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Взяла дівчина те прядиво, погнала бичка пасти. Бичок пасеться, а вона плаче. Де ж таки бачено, щоб усе те за день зробити? А далі згадала. Є ж у мене зернятко від матінки. Узяла, посадила його на леваді, полила, а сама сіла й знов плаче.
Плакала, плакала та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка така гарна верба яра виросла. Під вербою криничка, і вода в ній холоднюща й чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже: «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». От верба й відчинилася, а відтіля так панни й вилинули. Панно наша мила, панно наша люба, що скажеш робити? Вона й каже: ось вам круг прядива, треба його зом'яти й потіпати, і попрясти, і полотно з нього поткати, і побілити. Панно наша мила, панно наша люба, зараз буде. Та й назад усі в вербу. Допасла дівчина до вечора і знов до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Верба й відчинилася, і ці панни виносять їй полотно тонке, таке біле, хоч зараз сорочки ший. Узяла дівчина те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі, а вона ж зубами заскриготіла, як побачила. Зараз свою дочку послала бичка пасти та й каже: на тобі, донечко, мичечку, спрядеш – спрядеш, а не спрядеш, то й так принесеш. Погнала ледащиця бичка пасти та й мичку закинула, а ввечері приганяє бичка й каже: голова в мене, мамо, так болить, що й не зведеш. Ну, дарма, доню, ляж та відпочинь. От зіждали вони неділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідову гримає. Топи, ледащо, не тіпахо, щоб ти витопила і обідати наварила, і прибрала, ще з цього полотна й сорочку пошила, поки ми вернемося з церкви. Та гляди, не зробиш, жива не будеш. Пішла баба з дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, в хаті поприбирала, тоді побігла на леваду до верби та й каже: Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Верба й відчинилась, а відтіля панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити?
Треба з цього полотна, поки з церкви вийдуть, сорочки пошити. Та ще й дайте мені вбратися, хочу до церкви поїхати. Ті зараз убрали її гарно-гарно, на ніжки маленькі золоті черевички вбули, тут і коні під'їхали, сіла вона, поїхала до церкви. Як увійшла дівчина в церкву, так церкву й осяяла. Люди аж не отямляться з дива. Чи вона князівна, чи королівна, ще такої не бачили. А на той час князенко в церкві був. Як угледів, то й очей уже не відведе від неї. Відправа кінчається, дівчина перша з церкви вийшла, сіла, поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилася, вона поскидала все з себе, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла. Коні в вербу в'їхали, а дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу з церкви. Коли приходять. А що, наварила? Наварила. А сорочку пошила? Та й сорочка пошита. Подивилась баба, нічого не сказала, тільки плечами здвигнула. Давай обідати. Посідали обідати та й почали розказувати, яку то вони панночку в церкві бачили, як сонце гарно, що ж князенко і молитись забув, та на неї дивився. А до кого вона підхожа? Питає дівчина. Може, до мене? Бабина дочка в сміх, а баба: ач не ціпаха, грубниця погана, до кого рівнятися здумала. От діждали й другої неділі. Знову дід з бабою та з бабиною дочкою до церкви, а тій звеліла баба топити та ще якусь роботу загадала. А вона впоралась швиденько та до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Відчинилася верба, а з неї панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Вона їм знову загадала, убралася до церкви, в золоті черевички взулася, поїхала. Коли князенко вже там, дівчина, як увійшла, то й церкву осяяла. Люди торопіють. Боже, яка краса! Хто ж це? Ніхто не знає. А князенко й очей не зведе. Кінчається відправа, вона перша вийшла, приїхала, пишне вбрання поскидала, своє рам'я наділа, сіла та й дожидає з церкви.
Поприходили з церкви, посідали обідати, розказують за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща. А може, вона до мене підхожа? Ганна питається. Бабина дочка регоче, а баба трохи накинулася бити дівчину. Не знає вже, що б їй і робила, так зненавиділа. А князенко тим часом все довідується, хто та панна, ніхто не знає. Радились, радились, як би його дізнатись. От один хлопець і каже: а я знаю, як довідатись. А як? Питається князенко. На тому місці, де вона стає, смоли підлити, черевички попристають. Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділю до церкви, стала, а князенко з панами так і пильнують, так і пильнують. Кінчається відправа. Хоче вона йти, не рушить з місця. Рвонулася, таки зірвалася, а один черевичок і зостався. Утекла додому, приїхала, убралася знову в своє рам'я та й сидить. Приходять із церкви, стали розказувати. Такий, кажуть, маленький черевичок, що й ноги такої нема, щоб на неї прийшовся. А може, на мою прийдеться? Питає дівчина. Баба як розлютується, як почне її лаяти вдвох із дочкою. Та ти не ціпаха, та ти грубниця, тільки в попелі гребешся, ноги як ці колоди, до кого рівняєшся? Попобили її вдвох та й з хати прогнали. А князенко геть скрізь розпитується, хто й золотий черевичок загубив. Ні, ніхто не знає, що його робити. А той парубок та й каже знову князенкові: а я знаю, як її знайти. А як? Питає князенко, кажи. Послати скрізь міряти той черевичок, на чию ногу прийдеться, то й вона буде. Пішли двораки слуги спершу по князях, тоді по панах. Боже, як то всім дівчатам хотілося, щоб черевичок прийшовся та князеві за жінку бути. Ні, не приходиться. Пішли тоді по купцях, ні, по міщанах, ні, треба йти по мужиках. Пішли. Ходять та міряють, та й міряють, нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочки були.
А баба ще здалеку їх побачила, що йдуть, та на свою дочку. Мий, доню, швидше ніжки, бо йдуть черевичок міряти. А на дідову: а ти не чупаро, задрипанко, геть мені зараз на піч, щоби не видно тебе було. Та й загнала її. Прийшли ці, здорові, дай Боже доброго здоров'я. Чи є у вас дівчата? Та є в мене дочка, каже баба. Доню, доню, біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок міряти. От люба дитина, ніжки біленькі. Почали міряти. Ні, не підходяться. Та ти, дужченько, доню, стромляй ніжку, вона влізе. Стромляла, стромляла, де там? А дідова дочка дивиться з печі. А то ж яка дівчина у вас на печі, питаються двораки. Ой, то ледащиця, грубниця, не ціпаха, говорить баба та на дівчину. Ти чого вилізла за дрипо? Сказано тобі, сиди там. Ні, бабо, хай вона сюди йде. А злазь, дівчино. Злізла вона, стала черевичок міряти. Враз так і прийшовсь. Ну, бабо, кажуть двораки, ми цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо, де ж воно бачено, щоб таке опудало та князенкові за дружину було? Чи ж то годиться? Я не пущу. Ні, бабо, таки візьмемо. Баба верещить, та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та на ній сорочки ніколи білої нема. А ті й не слухають. Тут дівчина каже: стривайте трохи, піду приберуся. Вийшла на леваду. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Як відчинилася верба, а панни до неї так і вилинули. Убралася вона, як увійшла в хату, і хату осяяла. Так усі поторопіли. Дайте ж, каже, вбую й другий черевичок. Посідали, поїхали, швидко весілля відбули, а верба з криничкою пішла в землю та й знов у князенковому саду вийшла.